Вітаю вас, мої незламні. Після тривожної ночі хочу е, трішки розрядити обстановку і показати вам красу. Ну, нам треба на щось е, відволікатись, на щось гарне. Отримала посилочку вчора. Невеличка посилочка була. Ну, як сказати. Знаєте, що я хочу сказати? Скільки шедеврів проходить через мої руки. Просто і те хочеться, і те хочеться, і те хай би було. Але, ну, неможливо все залишити, тому що воно е, гроші коштує, тому так, приходиться лише. Е, я теж просто милуюся. Інколи десь щось і залишаю, але в більшості, звичайно, ну скільки його залишиш, скільки треба. Ось дивіться, оце в мене справжній шедевр. Це таке велике покривало. Не знаю, як воно роблене. От не знаю. Зараз я вам озвучу розмір, ціну і потім розверну, бо загублю ж ярличок, і будемо ми з вами його роздивлятися. Дивіться, його розмір метр дев'яносто на два двадцять. Це покривало. Воно йде під номером сто сорок три, його ціна вісімсот гривень. Тепер будемо з вами його роздивлятися. Хочу сказати, це вінтаж. Воно не має ніяких недоліків. Я його розглядала, я не знайшла ніяких недоліків. Усе ціле, ну, єдине, там ви його будете прати і прасувати по-своєму. Дивіться, яка, яка структура. Тут середина ось така, ось така середина, дивіться, вона е, об'ємна, рельєфна, хто як хоче, так і назве. Складається з отаких квадратиків. Ось бачите? І з двох боків ось таке приплетене, не пришите, приплетене, ось таке мереживо широке. Бачите? З однієї сторони і з іншої. Я так думаю, що це з боків воно приплетене, бо так як я розвертала, То мені ніби по вужчій стороні, там де метр дев'яносто, от з двох сторін ось таке мереживо. Можна використовувати як покривало на ліжко, можна використовувати як покривало на диван. Звичайно, я вже його бачила у себе на дивані, я вже уявляла, але ну, в мене лежить теж дуже гарне, ну не можна всього залишити, розумієте? Десь щось залишаєш, а десь щось і треба ж виставляти. Отаке гарнюще покривало. Ви, ну, не знаю, треба його вибілювати, не треба, але ж воно натуральне, бавовняне, тому можна все, всякі маніпуляції можна з ним проводити. Ось так воно виглядає. Тому що воно натуральне, простеньке. Так, є. Дивимось далі. Ось така чудова серветочка. Мені здається, вона новенька. Довжина цієї серветочки сімдесят сантиметрів і ширина тридцять три сантиметри. Ось така краса. Ну, я думаю, вам видно, яка це краса. Під номером сто сорок дев'ять коштує сто двадцять гривень. Так. Далі є ось така в мене наволочка. Вона повністю біленька. Дивіться, який вона має запах. Тут сантиметрів двадцять п'ять, мабуть, великий. Вона в чудовому стані, натуральна бавовна, простесенька. Але в неї розміри трішки такі, знаєте, нестандартні. шістдесят на п'ятдесят сантиметрів. Отакі в неї розміри. Така наволочка, бачите, з усіх, з обох сторін вона біленька. Чудовий стан у неї. Під номером сто п'ятдесят коштує всього-навсього п'ятдесят гривень. Так, далі ось іще один шедевр. Ось така серветка. Ну, хочу вам сказати, що е, я показую речі так, як вони були складені в мішку. Ви вже собі блокуєте. Звичайно, це чайна скатертина. Вона повинна бути правильно заблокована, висушена. Тут немає ніяких недоліків, все тут в чудовому стані. Отакими ось квітами, бачите? Е, ну, <clears throat> можливо, вона й більша за розмірами. Звичайно, коли вона буде правильно. Можна її просто вологу роз... розтягнути на якійсь поверхні. Можна ще й приколоть булавками. Якби для себе я так робила. Ну, таку кількість я не можу зробити, ви ж розумієте. шістдесят п'ять Та, мабуть, воно так і є на шістдесят п'ять. Да. Ось такі розміри. Нема ніяких недоліків, вся ціленька, вся гарненька. Ем, інколи ось ці е, в'язані речі, вони, одна буває така білосніжна, одна буває з таким кремовим відтінком, одна буває з сіруватим відтінком. Це все залежить від ниток. Ось така краса. Під номером сто п'ятдесят один сто двадцять гривень коштує. Так. Далі ось така серветочка. Також вся ціленька, стан чудовий. Оце все ви повинні блокувати, розправляти гарненько, бо це ж плетене вручну, гачком, самі розумієте. Але я показую так, як показую. Так, не буду повторюватися. Дивіться, в діаметрі шістдесят сантиметрів оця серветка. шістдесят сантиметрів. Стан чудовий, пошкоджень немає, плям немає. Е, все супер. Під номером сто п'ятдесят два, сто гривень, ось така краса. Так, далі наволочка декоративна. тридцять дев'ять на тридцять дев'ять, такі її розміри. Під номером сто сорок п'ять вона коштує п'ятдесят гривень. Тут така тканина жакардова, і по цій тканині оце все вишивка, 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 вишивка. З цієї сторони немає. Із лицевої сторони. Ось це все вишивка. Все тут чудово, лише ось дивіться, і блискавка працює, лише тут відлетіла собачка. Ну, тобто, тобто відлетіла собачка. Тут треба міняти собачку. Ось. Все працює, але треба поміняти саму собачку. Номер сто сорок п'ять, п'ятдесят гривень. Так. Трішки якось акуратно складати, а то потім знов мене не, не буде вистачати місця. Далі є наматрасник. Я вам тут не буду його вимірювати, я його все вимірюю на своїх ліжках. Велике, двох, великий двохспальний наматрасник, трикотаж, натуральна бавовна. Ось такий він рожевий.
Він не новий, але він в чудовому стані. Під номером сто шістдесят три сто п'ятдесят гривень такий наматрасник. Так. Далі простирадло. Ось такий колір м'яти. Оце я єдине, що я його не, не виміряла. Така неорганізована я. Так, метр шістдесят на два сорок. Ой. А, ну да, правильно, метр шістдесят на два сорок. Ось таке простирадло, натуральне, чудовий стан. Ніде ніяких немає ні пошкоджень, ні плям, ні потертостей, нічого немає. Під номером сто шістдесят два сто шістдесят гривень. Ось таке простирадло кольору м'яти. Так, далі ще один шедевр. Скатертина. Плетена гачком вручну. Колір такий трішки кремовий відтінок. Трішки кремовий відтінок. Стан чудовий, практично новий. Нитка натуральна, бавовняна. Зараз озвучу вам номер і ціну, і розміри, а потім розверну. Дивіться, розміри вона має метр сорок на метр п'ятдесят. Ну, це так, як я поміряла, знаєте, ну, отак от як положила, та й поміряла. Звичайно, коли її заблокувати і висушити правильно, відповідно, тут буде вона більша. Вона прямокутна, метр сорок на метр п'ятдесят. Під номером сто п'ятдесят п'ять така скатертина коштує п'ятсот гривень. І тепер ми з вами її роздивимось. На темному фоні це буде дуже гарно виглядати. Ось така ажурна скатертина. Ви ж знаєте, скільки коштують речі ручної роботи, якщо виготовляють майстри і виставляють їх на продажу. Це дуже дорого. У мене ціни на такі речі, при тому речі в гарному стані, доволі такі гарні. Ну, так як я сама не плету. Якби я сплела таку скатертину, то я б її за такі кошти не продала, це однозначно. Ось така красуня. Краєчок, дивіться, ось так зроблений. От. І сама вона такими ніби бабусиними квадратами. Бачите, такі елементи, вони повторюються, квіточка, квіточка, квіточка. Ось так гарно зроблено.
Так, дивимось далі. Ще один такий шедевр. До речі, я сьогодні маю отримати посилочку, і ви, будь ласка, як будете е, товар вибирати, е, кошти на карту оплачуйте, щоб я могла е, забрати посилочку. Бо я ж все вкладаю, знаєте, воно в мене по кругу. Так, ось така чайна скатертина. Стан чудовий, збереження чудове. Є тут одна невеличка така, якщо я знайду, якщо знайду, а, ось, ось така треба випрати. Бачите, треба випрати, жовтенька цяточка. Вона практично, бачите, я її ледь знайшла, але знайшла. Тому так. Така скатертина під номером сто п'ятдесят чотири, двісті гривень. Ой, я не сказала розмір. В діаметрі вона вісімдесят сантиметрів. двісті гривень коштує. Так. Далі ось такий вінтажний ранер або доріжка, ручна робота, філейне плетіння. Дуже він такий щільний, щільний. Е, знову ж таки, треба правильно випрасувати і висушити. Тут, де е, ось такі візерунки троянди, тут він ніби розширений, а тут, де філейне плетіння, трішки звужений. Ну, я його не фіксувала, не, не висушувала так, як треба, от так, як у мене воно є, так і є. А ви це все, кожен для себе це все зробить. Він довгий. Довжина його метр шістдесят, навіть більше трішки. І ширина, я тут ширину поміряю по цій е, частинці, і ширина тридцять сантиметрів. Дивіться, тут е, віночок такий виплетений. Ну, ось, бачите, його треба все роз, ви, розправити. Ось тут віночок з однієї сторони, з іншої, ніби пів віночка із троянд. І серединка ось така, дивіться. Бачите? Ось така серединка. І такий віночок. Гарний, дуже гарний ранер, лише треба його правильно е, випрасувати. Під номером сто п'ятдесят три двісті гривень.
Так, є в мене ось такі рушнички. Не знаю, я дивилась на них, мені вони як були в користуванні. Але це, але вони цілі, в гарному стані. Це така тканина, як раніше, ну це я пам'ятаю, ем, на штори набирали. Ну, такі були штори різні там. Я пам'ятаю, у нас були в якійсь кімнаті сіре з блакитним, такі, такі штори. Це ще у мами, у мами. Ще тоді пам'ятаю. Ось такі рушники. Їх два. Вони йдуть під номером сто шістдесят дев'ять. Розмір таких рушників, ну, це на кухню, в користування, сімдесят сім на сорок сім. Отакі розміри, вони йдуть під номером сто шістдесят дев'ять. У мене їх два. Кожен рушничок коштує сорок гривень. Дивіться, всі вони ціленькі. Номер сто шістдесят дев'ять, я їх просто, як в мене повторюються однакові речі, я ставлю однаковий номер. Номер сто шістдесят дев'ять, сорок гривень рушничок. Так. Так, далі набір серветок. Їх тут, по моїх підрахунках, п'ять штучок. Да? один, два, три, чотири, п'ять. Ну, шкода, що не шість, але маємо те, що маємо. Вони натуральні, бавовняні, ці серветки. Доволі таки вони великі. сорок сім на сорок дев'ять, ну такий розмір серветочок. Ще раз кажу, вони новесенькі, в користуванні вони не були. Під номером сто шістдесят вісім такий комплект коштує сто гривень. Так. Ну, що тут у нас є? Під номером сто шістдесят шість ось така льняна серветочка. <clears throat> Розмір п'ятдесят на сорок два. Вона одненька, двадцять гривень коштує. Так. Далі комплект із двох наволочок. Наволочки нові. В користуванні не були.
Ось такі наволочки, наволочки з вушками. Тому я зараз буду вимірювати лише там, де подушечка вставляється. Довжина п'ятдесят шість і ширина тридцять сім сантиметрів, тридцять вісім. Ось такі наволочки. Зверніть увагу, який тут запах. Ось дивіться. Більш як двадцять сантиметрів запаху. Тут навіть ось його видно, майже до середини доходить. Ось такі натуральні наволочки. Комплект іде під номером сто шістдесят п'ять, сто шістдесят гривень за дві наволочки. Я не знаю, вранці писала, ніби контролювала, щоб номери не повторялись, ну може бути все. Тому, ви ж знаєте, працюємо як? Номер такий-то, такий-то предмет пишемо. Далі. Далі у мене комплект серветок, натуральна бавовна. Е, їх тут дев'ять штучок, якщо я не помиляюся. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, дев'ять штучок. Е, я казала, вони натуральні, бавовняні, в користуванні не були. Розміри тридцять вісім на тридцять вісім. Під номером сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят гривень за такий комплект. Так, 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 так. Підковдра. Ось така підковдра. Е, натуральна. Розміри два на два метри. Під номером сто сімдесят вісім, чотириста п'ятдесят гривень. З цієї сторони отакий він жовтий з метеликами. Е, він йде на гудзиках, на гудзичках іде. І з іншої сторони такий самий принт, але на білому фоні. Так, гарна така підковдра, натуральна, натуральна, бавовняна, ніяких там ніякої синтетики. Так, далі є у мене ось така кругла серветочка, плетена гачком вручну. Отака вона, бачите, сіточкою плетена, але тут теж, тут середина така щільна, а тут ось бачу більші, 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 більші петлі. Ну, так цікаво. Майстрині справжні дівчатка. Так, в діаметрі сорок п'ять, під номером сто сімдесят сім, сорок гривень така серветочка.
Далі є у мене ось така доріжечка. Також вона, вона кольору кава з молоком або капучино. Такий колір, ну, треба правильно випрасувати. В чудовому стані, вона новенька. Ось така вузенька доріжечка. Інколи ем, є полички такі вузькі, що такі використовуються. Та взагалі, хто куди захоче, туди й використає. Я фантазувати не буду. Номер сто сімдесят шість, сто гривень така доріжечка. І тепер я буду її мірити. Я все путаюся, чи я правильно номери понаписувала. Бо, знаєте, ранок такий, такий собі. Довжина метр двадцять і ширина п'ятнадцять сантиметрів. Ось така красунька. Так. Далі є у мене шопери. Зверніть увагу. Ну, поклали такі в посилку, що я зроблю? А це все вага, за це все заплачено. Ну, але що нам лишні, лишні такі речі. Дивіться, під номером сто сімдесят п'ять, п'ятдесят гривень ось такий шопер. Ну, тут стилізована Ейфелева вежа. То таке. тридцять вісім ширина, сорок один довжина і такі ось ручки. Бачите? Він практично, цей шопер, новенький, ніде ніяких немає недоліків, все в порядку. Натуральна бавовна. Бавовняна така е, сумочка, такий шопер. Так, ще один шопер. Ось такий. Бюрлі. Ага, Бюрлі. А що це, що це означає бюрлі, я не знаю. Але у нас, коли я працювала на фірмі у Фредеріка Шавіньї, ми вирощували там нові, нові гібриди кукурудзи, соняшника, і у нас бюрлі був гібрид кукурудзи, бюрлі. Да. Не знаю, що це. І гадати не буду, але знайомий, знайома назва. Так, ось такий шопер тридцять дев'ять на сорок один. Ну, в принципі, розмір такий же. Також все в чудовому стані, практично він новенький. Ну, не практично, а, мабуть, новенький. Номер сто сімдесят чотири, п'ятдесят гривень. Ось такий шопер. Торбинка у Файна Маркеті середня у нас коштує сім гривень. Торбинка, звичайно ж, ну наскільки? Один раз приніс товар, На другий раз поставив у мусорний, у мусорний бак. Так, далі. Просто торбинка. Тут написано Versace, джинс. Можливо, в цій торбинці і їхали, знаєте, джинси Versace. Ніхто не знає. <laughs> Нам досталася лише торбиночка. Ось така бавовняна торбиночка. Розмір сорок п'ять на тридцять два. Вгорі на шнурочку ось так затягується. Бренд я вам показала. Під номером сто сімдесят три, тридцять гривень така торбиночка. Ось така торбиночка. Ця торбинка тут з зайчиком або з кроликом. Тут вона трішки по-іншому зав'язується. Тут просто, дивіться, отак зібрати, отак збирається. Можна використовувати навіть для декору. Щось туди накласти об'ємне. Ну, це ж у мене вже фантазії розгулялися. Вона зав'язується ось так. Такий зайчик. Натуральна бавовна, така щільненька. Тут тоншенька, а тут така щільна тканина. Прям як, ну, не мішковина, то вже зовсім, але така. сорок чотири сантиметри довжина, тридцять один сантиметр ширина. З однієї сторони малюнок, з іншої теж малюнок і щось написано. Треба вивчати мови. Так, номер сто сімдесят два, тридцять гривень така торбиночка. Далі ще одна торбиночка, номер сто сімдесят один. Я дивлюсь по, по буквах. Мені здається, що це Німеччина. Ця торбиночка трішки менша за попередню, двадцять сім на тридцять шість сантиметрів. І вона затягується. Тут ось натуральний такий шнурочок, дивіться, натуральний. І вона ось так стягується. Ну, ви мене зрозуміли. Понад, якби це був шовковий шнурок, воно б раз та й поїхало. А тут воно все таке натуральне, знаєте. Теж номер сто сімдесят один, тридцять гривень. Так, далі у мене є, я так думаю, що це покривало на крісло.
Ем, вовна натуральна. Воно було в використанні, але воно ціле, ніде не пошкоджене, ем, ніде немає ніяких плям. Воно не можна використовувати, я не знаю, це я так думаю, що це покривало на крісло, можна використовувати і як килимок. Тепленький такий килимочок під ноги, ось такий, дивіться. Можна так, можна так використовувати. Відчувається вовна, знаєте, тепленький такий. Ну, він був у використанні, відповідно, і ціни, ширина п'ятдесят шість сантиметрів цього, цього килимочка. Нема значення, чи це на підлогу, чи це на крісло, килимочок та й все. І метр тридцять чотири. Метр тридцять чотири його довжина. Ось такий килимочок. Іде він під номером сто сімдесят і його ціна всього-навсього сто п'ятдесят гривень. Всього-навсього. Так, ну, в цьому відео ми з вами роздивилися все, що могли. Десь через це завантажу, десь на протязі, я думаю, до обіду я все-таки виставлю і слідуюче відео, тому що мені треба зібрати кошти, щоб забрати посилочку, а посилочка десь прийде після дванадцятої години дня. Всіх міцно обіймаю, до зустрічі, всім дякую!